Три стадії відносин. Перша стадія – конфетно-букетний період, коли ми не бачимо недоліків своїх партнерів, ми їх любимо, цінуємо за те, що вони є, і ми аж задихаємося від тих емоцій, які вони нам дарують. І ми не замічаємо жодних негативних сторін своїх партнерів. Це стосується що дівчат, що хлопців. Тоді одна хімія в нас в голові, я б сказав. Другий етап – це конфлікт. Етап конфліктів. Між іншим, дев'яносто відсотків пар на цьому етапі розходяться, коли люди починають бачити недоліки своїх партнерів. А саме, коли він їсть, коли він говорить, коли він обіцяв і не робить, хоча не знаю, чи там могли бути інші фактори, що вплинули на нього. Слова, емоції, все в негатив, все в конфлікт. Це другий етап відносин. І третій – це прийняття. Це коли ми вже знаємо своїх партнерів як з доброї сторони, так і з поганої сторони. І якраз на третьому етапі люди вчаться між собою домовлятися і співіснувати. Я знаю, які в тебе хороші сторони, які в тебе погані сторони. Якщо щось не подобається, ми завжди можемо домовитись і піти на компроміс. Третя стадія сама здорова між всіма. І тільки вона робить самі міцні союзи в нашому житті. Запам'ятовуємо, записуємо, робимо висновки. Три стадії стосунків. Якщо ви дійшли до третьої, пишемо тут в коментарях і ділимося цим відео зі всіма своїми знайомими. Хоча б корисної інформації трішки, але я сюди буду заливати.